Що мені потрібно робити, щоб потрапити в політику? Як виглядає цей кар'єрний шлях? Я розумію, що можна повторити ваш, можна йти якимось своїм, як ви бачите, можливо, він зараз уже прискореніше. Так?
Є багато різних е, безкоштовних е, навчань, які проводяться, до речі, за міжнародні кошти різними громадськими організаціями. Вони проводяться в тому числі як для представників громадських організацій, так і для представників можливих майбутніх депутатів або активістів, або тих людей, яким не байдужа доля України і їхньої громади.
А якщо ми говоримо про роль депутата і діяльність депутата, та, в... я не можу сказати, що в мене є чітка картинка цього. Ну, я, можливо, ніколи не хотіла дізнатись, не знаю. Можливо, є люди, які також не знають про це. Можливо, ви з нами поділитесь, розкажете більше.
Так, на мою думку, депутат також має думати про те, яким чином залучити кошти в громаду. Тому що у нас є багато побажань від жителів, у нас є багато планів власних, у голови є бачення розвитку громади, але на це все потрібні кошти. І, на мою думку, депутати в тому числі, а у нас їх двадцять п'ять, мають думати і працювати в напрямку залучення коштів, щоб нам було за що реалізувати всі ті наші бачення і проекти в громаді, які ми хочемо, і е, які дадуть змогу покращити життя наших жителів.